Вода дійшла аж сюди.
Це коридор, який веде до захисної споруди Прилуцького ліцею номер 6. Сюди доходили стічні води, які підтопили будівлю в ніч на 12 березня. Загалом у воді опинилася четверта частина укриття – дві кімнати та дві вбиральні.
Будемо вентилювати, будемо сюди вода йшла. Ось навіть двері, рівень на дверях.
Підтоплення почалося із жіночої вбиральні. Тут завершується система внутрішньої каналізації будівлі ліцею та на виході стоїть зворотній клапан, з якого і поступала вода.
Все було на місці.
Болти були всі на місці, так?
Конечно.
Три болта слабенько вони були підтягнуті, а один болт взагалі був відсутній і безпосередньо із отверстя, де повинен стояти цей болт, таким фонтанчиком, як ото є питтєві фонтанчики, бив фонтанчик оцих водяних стоків.
Був той болт, не був той болт, не можу сказати точно, чи він був на місці, але ситуація така, що був великий тиск води, і через це кришка, ну, з-під кришки почала поступати вода.
Зі слів директора ліцею, вода поступала і через труби, які під'єднані до туалетів.
Там теж мокро, і з тієї сторони так само воно пішло через труби, через туалети. По технічним причинам, тому що потрапило щось в обратний клапан.
Та показує предмет, який, на його думку, забив зворотній клапан та став однією із причин підтоплення.
Ну то його й трогати не треба поки.
На місце події Володимир Мазуренко викликав поліцію.
Самостійна організація управління. І відсутність болта, і те, що відсутній договор на обслуговування цього системи водовідведення, мене визвало деяку підозру. Проведеться слідство, і тоді я буду якісь робити виводи.
Це друге підтоплення цього захисного укриття. Перше відбулося у листопаді минулого року. Тоді причиною стала тріщина в трубі, яка входить в каналізацію. У тому ж місяці його здали в експлуатацію після ремонту вартістю у близько 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Як не забивалася каналізація загальна, то і у нас підтоплення нічого такого не було. Як тільки забилася загальна каналізація, був великий тиск на систему. Через те, що з колодязя в колодязя потрапляла вода, вона потрапила до нас, тому що у нас найнижча точка.
Валентина Трохименко, яка очолює депутатську комісію із житлово-комунального господарства, говорить про ймовірні причини підтоплення так.
Якщо постійно затаплює, сусідні дома не затаплює, да? Отут двору. Якщо б колодязі були не забиті, нічого б не случилося. А колодязі забиті, я більш чим впевнена, це дворова каналізація житлових будинків. Просто шоста школа, остання точка, і сховище – це найнижча точка, яка є.
На ранок після підтоплення каналізаційні колодязі чистили спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Були почищені
Чотири колодязі, які знаходяться на балансі шостої школи, вони також були засмічені. Ці чотири колодязі йдуть до нашої центральної ветки.
Вони ж відкачали воду із укриття.
Розбили бетон, опустили сюди насос для того, щоб відсмоктати воду стічну. Наші техпрацівники зайшли насухо, поубирали калюжі, що тут були, і зараз відбувається провітрювання.
Нині укриття періодично просушують за допомогою місцевої вентиляції та чекають на санітарну обробку. Тим часом 750 дітей, які навчаються у закладі, відправили на двотижневе дистанційне навчання. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.